Всім привіт! Ну що, у нас тут за традицією, яка останнім часом склалася в іграх КГ-версів, патч у H S R вийшов трошки раніше, тому чому б не покрутити серед ночі, правильно? Крутити будемо сьогодні Чорну лебедицю, Black Swan. Оскільки Пенаконію я ще не відкривав, новий сюжет не робив, то локацій нема, крутити будемо просто тут, в нашому зоряному експресі, під кущиком. Гаранту в мене немає. Зараз подивимось історію, бо я вже трохи забув, скільки в мене відкручено. Не факт, що це відео вийде одразу. Можливо, спочатку я все-таки захочу викласти щось по Геншину, бо я розумію, так, в мене Руан Мей була якраз з останньої крутки, тобто відкручено нуль і гаранту немає. Так ось що я кажу, розумію, що відосики по Star Rail не дуже набирають перегляди, бо все-таки люди прийшли до мене Геншин дивитися. Тому таке, побачимо. Коротше, що я хочу із четвірок? Я хочу Гуйнайфень, бо в мене її немає. Єдина четвірка зі старих, якої в мене нема взагалі. Хочу якомога більше її, з констами бажано. Мішу хоча б одного для колекції, щоб був, плюс заради крутику стандарт, качати його я навряд чи буду найближчим часом. Ну і Тінь-Юнь у мене е шість, тому це буде кешбек. Поїхали, недовго думаючи, крутити. Сподіваємось, звичайно, на виграш. Сподіваємось на виграш, бо навряд чи в мене вистачить круток, якщо я не виграю п'ятдесят на п'ятдесят. А, дарма, мабуть, я скіпнув. І, звичайно ж, з першої десятки впав Міша, і ми не побачили його splash art. Я, здається, його бачив раніше, але не впевнений. Навіть не дуже пам'ятаю, як він виглядає. Ну і випала конста на Сампо. Не те, щоб вона мені дуже треба, бо навряд чи я буду грати за Сампо після того, як мені Black Swan випаде, але нехай буде. Погнали далі. Давайте цю крутку не скіпати. І тут, звичайно, Міші не випаде, і ми не побачимо splash art, так? А ні, побачимо. Прикольно. Ну, Міша це прикольно новий персонаж, але я хочу Гуйнайфень більше, а не його. Тому таке. Добре, одна четвірка в десятці, як то кажуть, і на тому дякую. Поїхали далі. Третя десятка. Давайте тепер, чи все-таки почекаємо, поки впаде Гуйнайфень? Хочеться і на її splash art глянути, потім уже будемо скіпати все. Якщо не буде легендарки. Ландау Choice, цікаво. В мене є вже десь третього чи четвертого пробудження цей конус, він в мене не прокачаний, можливо, я його все-таки прокачаю.
Бо в мене не вистачає хороших конусів е- збереження. Ще один Міша. Ну, таке. Не те, що я хочу. Четверта десятка. Гемів, точніше нефриту і круток нам, звичайно, насипали з цим оновленням від душі. Це мені може допомогти викрутити персонажа, якого я хочу. Четвірки тягне як може, падають конуси чомусь. Але, до речі, це хороший конус, я його використовую, він в мене прокачаний і він в мене не максимального пробудження, тому це добре. П'ята десятка, якщо я не збився. Ми все ще не дочекались гуйнайфень, тому я все ще розтягую і не скіпаю десятки. Ну, якщо гуйнайфень мені не впаде при найгіршому сценарії, це Тіньюнь, це двадцять кешбеку. При найгіршому сценарії я її забиратиму з івенту, бо там начебто буде івент, в якому серед інших персонажів на вибір можна буде взяти гуйнайфень. Але хотілося б, звісно, її вибити, щоб вона вже була. Бо гуйнайфень мені подобається, я грати за неї хочу і хочу її качати. Це не те, що Міша для колекції. Сервал. Ні, сервал це круто, звичайно, і я задоволений. Це п'ятий ейдолон, і до цього мені сервал із банерів персонажа падала тільки раз. Все інше зі стандарту чи з банера новачка. Так що сервал це насправді добре. Зараз я вже, можливо, не так її чекаю, як раніше, бо не так багато за неї граю, але все одно. Тепер би ще вибити шостий ейдолон. До речі, я зовсім не рахую. Я так розумію, зараз уже має бути легендарочка. Але ні, це не легендарка. По ідеї, це сьома десятка, правда? Ну тоді логічно, що легендарки ще нема. Знову Міша. Третій чи четвертий вже, напевно, так? Ну, четвертий Міша або третій Ейдолон.
Скамлять четвірки. Не падають ранні четвірки, ну ладно. Ну, я вкручую десятку. Не хочу крутити по одній, летить легендарка. Буде прикол, якщо мені впаде Хіміко, яку я через три крутки збираюсь забирати зі стандарту за триста круток. Тоді я не знаю, кого мені зі стандарту забирати, треба буде думати. А так, окрім Хіміко, ну, броня буде непогано. Байлу чисто для колекції, але не те, щоб я її дуже хочу. На кого ще хочеться консти. Не знаю навіть, ще один Міша. Гуйнайфень досі нема. За сімдесят з чимось круток нема гуйнайфень. Як я люблю цю гру. Є, сюди. Я не дуже голосно реагую, бо все-таки ніч, але я, звичайно, задоволений. Це черговий виграш. Ну як, я не так багато вигравав п'ятдесят на п'ятдесят в цій грі. В банері персонажа це було, здається, два рази. На Вовчиці і на Топаз, якщо я не помиляюсь. Але це круто. Але не круто, що ми так і не отримали гуйнайфень, ну ладно. Не знаю, чесно кажучи, чи буду я ще робити крутки в цей банер. Але якось так. Давайте подивимось на персонажів. Можна, до речі, забрати крутки в стандарт. Маємо е п'ять Сервал.
Rock and roll might be my only true companion.
Щось про рок-н-рол каже, так? Маємо е чотири Сампа.
Everyone has a colorful past, wouldn't you say?
Ну, до речі, непоганий ейдолон. Доволі хороший. М-м, маємо цю чудову жінку. Подивився вже на неї в тестовому забігу. Давайте одразу качнемо. Книжки в мене трошки книжок є. Треба буде фармити, напевно, ще.
I recall some enchanting moments.
Озвучка гарна, до речі, теж. І давайте оцього хлопчика подивимось, скільки в нього ейдолонів.
The one thing I look forward to? Growing up, of course.
Як же він довго балакає.
The one thing I look forward to?
Ну, до речі, озвучка в нього теж непогана.
Growing up, of course.
Я чогось думав, що в нього гірша озвучка, здавалось мені.
The one thing I look f-
І давайте з нього теж заберемо круточку.
Yes, I feel like I'm getting closer to my dreams.
А, стоп, не забрав. І на завершення крутанемо в стандарт.
Нічого цікавого не отримаємо, правильно? І що в мене тут лишається? В мене лишається аж ціла одна крутка до Хіміко. Вкручувати я її зараз, напевно, не буду, бо все одно мені ще треба качати Black Swan, ресурсів поки не так багато, треба фармити. Все, всім дякую, хто дивився, всім удачі на крутках, хто ще буде крутити.
A few minutes later.
Memories seem to be different again.
Все-таки ще на хвилинку повернусь, вибачте. Вирішив прокачати трошки лебедицю і, не відходячи від каси, зараз вкручу ще одну круточку в стандарт і заберу все-таки свою довгоочікувану Хіміко. Буде смішно, якщо вона зараз впаде. Це Сампа, п'ятий ідолон. Прекрасно, не дарма запускав запис. Так що Вельт у мене є, дивимось на всяк випадок інші варіанти. Броня в мене є, Гепард є, Клара є, всі ці четверо Е нуль, Дяньцинь Е один, і Байлу нема, але я не дуже то її хочу. Хіміко я хочу ще зі старту гри, тому я її забираю. Let's go. Сюди її. Можемо глянути на неї тепер в списку персонажів. Ну і щоб я не дарма вмикався, ті, хто подивиться це відео, можете написати в коментарях, чи варто викладати, як я скамився на крутках Жуаньмей. Щоб ви не думали, що мені всі п'ятизіркові персонажі так ловкенько падають, як лебедиця впала. Бо я там намагався щось нарізати цей запис зі стріму. Хотів його у вигляді шортсів викласти, але зрозумів, що він десь в чотири шортсі влізе, як мінімум, не менше. Так що, якщо цікаво, побачите, пишіть в коментарях. Все, тепер точно до наступних відео.
One day later.